Привіт, це CarLabUA. Хочеш машину до 5000, яка не з'їсть зарплату відразу після покупки? Я обрав для тебе 5 модельних варіантів, які реально знайти в Україні, порівняв ціну на оголошеннях і приблизно річну вартість в обслуговуванні. Поїхали! Першим у нас іде Renault Megane II. Практичний та дешевий в утриманні. Якщо коротко, то можна знайти в діапазоні від 3 до 4 тисяч доларів. Наразі приклад оголошення за 3 999. Це компактний хетч-седан, є бензинові і маленькі дізелі 1,5, 1,9. З плюсів це дешеві запчастини, нескладна електрика і економічні двигуни. З мінусів же ж ржавіння кузова в місцях зберігання, варіативна історія сервісу. Ну, не все так просто. Перевірити турбіну на дизелі та стан підвіски. Ось що тобі треба зробити при його огляді. Витрати на утримування у нас орієнтовні. Це базовий ТО, олія, фільтри, діагностика і все інше, ну, десь тисячі 3 гривні за візит. Ну а річний вже в нас бюджет вийде 200-400 доларів за рік при помірній експлуатації. Це орієнтовно. Другий у нас Toyota Corolla, 9-10 покоління. Це вже більш надійна, але трохи дорожча при покупці автівка. Якщо коротко, то Corolla 2004-2008 знаходиться в діапазоні від 4 до 5,5 тисяч доларів. А часто можна влізти в 5, такий непоганий дуже варіант. З варіанти з великим пробігом або газом буде вже, трошки побільше. Це класика для тих, хто хоче мінімум проблем. Двигун в неї 1.4, 1.8 бензин, довговічний та дешевий в ремонті. Це ж Toyota. Ну а витрата на утримання у нас вийде, оскільки двигун простий, то річна витрата десь 250-500 доларів за рік. Просто тому що Toyota Corolla краща машина, ніж Megane. Corolla частіше затребувана, можливо, дорога ціна при перепродажі, але і краще у неї ліквідність буде у вас. Третім у нас іде Golf 5. Це такий народний варіант, на якого дуже багато оголошень. Якщо коротко, то Golf 5 зустрічається часто і ціни коливаються під 5 тисяч. Цілком реально оголошення знайти за 4,9, але тенденція йде на збільшення. Популярні 1.4, 1.6 бензинові і 1.9 TDI, той самий легендарний. З переваг це ходова, велика кількість запчастин, а з мінусів можливі проблеми з електрикою та ржавінням. Ну і витрати на утримання у нас з огляду на вартість запчастин і часто встановлений газ, вийде десь 300-600 доларів на рік, включаючи можливі оновлення ходової. Якщо береш дизель, врахуй витрати при капіталовкладеннях. Ну, тобто при капіталці двигуна, звичайно, що ціна буде там за тисячі доларів. Четвертим у нас йде Ford Focus 2. Це збалансований і дешевий по запчастинах варіант. Якщо коротко, Focus 2 зазвичай в діапазоні від 3,5 до 5,5 тисяч доларів, але нормальні варіанти частіше трапляються під більш високий цінник. Ми це розуміємо. З плюсів це міцна ходова і дешева заміна деталей. Мінуси також і ржа на арках, іноді проблеми з електронікою.
Приклад оголошення за 5100. Ну, це вже ближче до бюджету. Витрати на утримання в нього будуть 250-500 доларів на рік. Якщо часто їздиш, ну, запасайся на підвіску та гальма. П'ятим у нас іде Шкода А5. Простора, але в багатьох оголошеннях трохи вище бюджету. Якщо коротко, то А5 дуже практична. Великий багажник, сильні дизельні двигуни. Але на авторія вже буде під 6 тисяч, тобто між бюджетом, ну і трохи вище. Якщо знайдеш варіант до 5 тисяч, або це великий пробіг, або потребує вкладень. Але в цілому краще купити таку більш надійну машинку з трохи більшим пробігом, з часом в неї вкласти, але кататися на більш такому зручному та комфортному для тебе авто. І витрати на утримання у неї не настільки дорожчі, як у інших. Тобто, ну, залежно від двигуна, для дизеля орієнтир це 350-700 доларів на рік. Це ТО, фільтри, можливі ремонти ТНВД, турбіни і всього іншого. Якщо хочеш багажник і простір, Octavia точно варта твоєї уваги. Але компроміси по бюджету. Ну і як завжди, коротко і по порядку в нас це підбирай конкретну машину, яку ти вже обрав, по ВІН-коду та історії. Обов'язково повністю діагностуй її на СТО перед покупкою. Це комп'ютер, компресії, огляди ходової, ну і інше. Бо базове ТО це, ну, орієнтовно 700 тисяч гривень, але ти точно будеш знати, що ти не влетиш на $1000. Враховуй завжди річні витрати до бюджету. Це бензин, газ, ТО, можливі ремонти. Для більшості в нашому списку це 250-700 доларів на рік. Це так, діапазон такий у нас приблизний. Якщо хочеш максимальну надійність, йди купляти Королу або Меган, але виключно з хорошою історією. Якщо потрібен простір, дивись на Октавію, але зважай на ціну, бо вона буде, ну, трошки дорожче тобі спочатку. А якщо хочеш дешеві запчастини і доступність на СТО, тобі точно треба купляти Фокуса або Гольфа. Хоча про Форд ходять різні чутки. Тож обирай з розумом і завжди пам'ятай, правильний вибір той, який ти зробив не тільки своїм серцем, а своїм розумом і гаманцем.